23 червня радісний та прекрасний ювілей 70 років святкує Бляшин Іван Іванович, який проживає у селі Верхні Ворота Закарпатській області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорогий імениннику. І з радістю надсилає вам дружина Марія, дочка Мар'яна та Іванна, зять Юрій та Іван, внуки Роман, Мирослава, Олександра та Андрійко. Дорогий ювіляре, з нагоди вашого 70-річчя ми хочемо від усього серця та від щирої душі побажати вам міцного здоров'я, щоб ви ще багато років могли насолоджуватися життям. Нехай кожен день дарує вам радість, тепло, любов та турботу, а поруч хай завжди будуть рідні та близькі, які підтримають і люблять вас. Нехай щастя буде вашим постійним супутником, а життя буде наповнене достатком та комфортом, благополуччя та успіху вам. Вітаємо!
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати, немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живи, мій любий рідний тату, на многі і радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі і радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть, Сюди приходять діти і онуки, дай Бог і правнуки в твій сад прийдуть, дай Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, на многі і радісні літа, хай буде кожен день як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи.